Алкоголь не вживали?
Ні.
Ну, тест на місці пройдете?
Ну да, наверное. Надо пройдем.
15 секунд. Одним подихом. Дуйте, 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 дуйте. Стоп. До 0,2 дозволено. Доза алкоголю в крові вище 0,2 то вже стан алкогольного сп'яніння. Керування транспортним засобом забороняється.
Тут буде аналіз.
0,87.
0,87. 4 копійками раз перевищує норму.
0,69.
Тут менше.
Ну, постольку, поскольку є спорний випадок, можу запропонувати одно. Якщо ви хочете, дасть людина мочу на аналіз, і окончательне заключення буде по аналізу мочі. Моє попереднє заключення клінічно тверезий. Немає навіть трьох ознак, типу, по котрим можу йому виставити алкогольне сп'яніння. Орієнтований, нормальний, свідомість не порушена.